9 січня. Так виглядає посів пшениці з густиною мільйон. А, 1 300 000, вибачаюсь, 1 300 000. Оце от у нас 1 300 000, отакий от. Отака от пшеничка. Все в коріннях, все тріщить. Дивіться. Раз, два, три. Це, мабуть, різні. Три. А тут два. Тут два, а тут три. Тут три, а тут теж три. І тут теж три. От і считайте, 1,3 мільйона на 3, 4 мільйони вже є. 4 тонни, грубо говоря, можемо зібрати. А от далі на цьому же полі у нас посіяно 2 мільйони. Густиною 2 мільйони. Той же самий сорт, це довіра одеська, з тими ж самими добривами, все те ж саме. От вже ми бачимо, перейшли вже на нього. О, да, тут гуще. Отака от ситуація. Але. Ой, тут щось глибина. Тут щось з глибиною не те. Хоча глибина нічого не це. Давайте другий викопаємо. Це, мабуть, щось тут йшло якось не так. Давайте отут. О, от нормальна глибина. От дивіться. 4, 4. І теж 4. От таке от виглядає так. А он видно сразу чуже. Тут азот був, там азота не було.